От на мою думку, Україна примириться з народами світу.
Ми об'єднувалися з Росією і воювали проти Німеччини, а зараз ми об'єднуємося з Німеччиною і воюємо проти Росії. Тобто закидаємо їх санкціями.
Я чуть-чуть даже не понимаю значение слова «примирение».
They should celebrate all the people who fought in the war and all the generals who helped
Мають відзначати люди, які приймали участь у війні, генерали, які допомагали врятувати світ, люди, які служили та зупинили все це.
save the world, and
Всі країни, які брали участь у війні, мають святкувати її завершення, мають намагатися підтримувати мирні стосунки зараз.
so they should celebrate those people who served in the war and stopped the bad guys.
Німеччина та її союзники мають теж встановлювати мирні відносини з іншими.
And I think all the countries that were in the war should come and celebrate with each other.
Примирить в это время надо, ну, во-первых, людей, которые живут в нашей стране, Украине, потому что, ну, они сейчас делятся на группы, некоторые за фашистов, некоторые за нас. Ну, надо их примирить, чтобы они были дружной країной.
Я думаю, Росія повинна завершити цю війну з Україною і щоб знову був мир.
По-перше, ми маємо примирити наш народ, тому що люди зараз діляться, якось кучкуються і, ну, я б хотіла, щоб люди об'єдналися.
Примиритися мають три фронти: УПА, Українська повстанська організація, Радянський Союз та Німеччина.
У ці дні мають примиритись, мабуть, Росія з Україною і Німеччина з Францією.
Я думаю, что в этот день должны примириться страны, которые на тот момент воевали, и как бы вспоминать те дни, вот как воевали их предки, и должны учесть эти ошибки, и чтобы ошибок этих не было вот именно в наши времена, дни, чтобы не было таких же ошибок, как в те времена, потому что на тот момент погибло очень много людей, и если сейчас такое же повторится, конечно, это будет очень печально.
Я гадаю, що Україна з Росією, тому що на даний момент у нас є АТО, ну, воєнні розборки, можна так сказати. Ну, як сказати, Росія зараз хоче захопити частину Криму, і я гадаю, у цей день, ну, у цю подію повинно все примиритися.
Примирення йде між Німеччиною і іншими країнами. Чи саме відбувається це примирення? Я вважаю, що так. Те, що в нас є в Луцьку є німецький завод, який створює машини різних німецьких структур. І там працюють мої батьки, і там німці відносяться навіть позитивно до українців, і українці так само до німців.
Das war keine gute Sache, der Krieg, und man muss das irgendwie, man muss darauf aufpassen, dass es nicht nochmal passiert.
Це складно. Війна – це погана річ, треба зважати, щоб це більше не повторилось.
Und ich glaube, dass, also ich weiß nicht, auch die Soldaten, die dabei gestorben sind, sind ja unter schrecklichen Umständen gestorben.
І я думаю, що солдати, які тоді померли, вони померли від жахливих обставин. І це неправильно казати, що їх ми не згадуємо, а інших так.
Und darum glaube ich auch, dass es dann nicht gut ist zu sagen, ja, den gedenken wir jetzt aber nicht, aber allen anderen schon.
І ніхто не знає точно, хто з солдатів був нацистом, а хто ні, а хто зовсім трохи.
Und man weiß ja nicht so genau, wer dann der Nazi war und wer nicht.
Я думаю, що йдеться про жертв війни в цілому.
Oder wer nur ein bisschen oder das, also ich denke, es geht um die allgemeinen Opfer des Krieges, um denen zu gedenken. Ja.
Ти бачиш німецьких солдат жертвами війни?
Ja.
Так.